Вітаю! Сьогодні 31 січня, 58-й випуск циклу передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який намагається регулярно давати свої аналізи тих подій, що відбуваються в світі і в Україні. Будь ласка, прошу, це алгоритм YouTube, тому прошу вас, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки. І знову ж таки, цей алгоритм YouTube вимагає певної активності. Ставайте спонсором мого каналу. Там мінімальна ставка 70 гривень в місяць. Якщо є можливість, будь ласка, підписуйтесь і будемо поширювати україномовний контент по YouTube, що дуже важливо, я вважаю, і потрібно для українців. Сьогодні обговоримо такі теми, як продовження ситуації з Залужним, що пише західна преса, заяви Путіна, західна допомога, знов Америка, ну і, можливо, пару слів буквально про мобілізацію, закон про мобілізацію. Так, преса не перестає західна писати про ситуацію з Залужним, ви всі знаєте про ймовірну відставку, яка нібито повинна була відбутися пару днів назад. Але Зеленський передумав, чи його змусили, це вже таке питання, ми це знаємо, можливо, тільки після війни. Ось що найбільше здивувало, це публікація Washington Post сьогодні про те, що за їхніми джерелами Залужний збирається піти з армії, якщо він вимушений чи сам піде в відставку. Не знаю, на чому це кріпиться. Можливо, це таке залякування самого Зеленського з боку Заходу, так? Бо зрозуміло, що якщо Залужний піде з армії, маючи такий величезний рейтинг, маючи таку популярність, є ймовірність того, що він все ж таки піде в політику. Це ймовірність, про це ніхто реально не знає. Але соціологія говорить, і це соціологія, можливо, все ж таки і до певної міри лякає Офіс президента. Ще там написано, це багато публікацій, зараз не буду казати конкретно, вийшло в декількох виданнях сьогодні, і про те, що існує суперечка, існувала суперечка між Зеленським та Залужним щодо мобілізації, мовляв, саме Залужний хотів 500 тисяч мобілізованих. Зеленський йому відповів, що стільки не потрібно, бо це не популярна серед українців тема. По-друге, що нема такої потреби, і що нема навіть не те, що потреба, що нема ні амуніції, ні грошей, нічого іншого для того, щоб забезпечити таку кількість людей для армії. Окрім того, там говориться про те, що існує певна розбіжність між Зеленським і Залужним в оцінці тої ситуації, яка склалась на фронті. Це зрозуміло було ще з публікації в минулому році, але це підтверджується так, що Зеленський нібито, повторюю, це все з джерел, нібито сказав Залужному, що Грубо кажучи, українці втомилися від війни і, пробачте, стомилися від війни, і Захід теж дає, ну тобто не те, що втомився, а дає менше зброї, менше грошей, і це все впливає на ситуацію. Знову ж таки, не знаю, як це все поєднано з точки зору його відставки, так, і наскільки це все ж таки бажання самого Зеленського існувати далі в комфортних для себе умовах, тобто, ну, щоб був більш лояльний до нього головнокомандуючий, і він це знову ж таки, зі слів видань західних, говорить, що треба омолодити команду, хоча, знову ж таки, Залужному всього 50 років, ну, омолодити, скоріше всього, там, що в перекладі, освіжити команду в плані того, що стоять нові задачі в 2024 році, потрібні нові командири, новий головнокомандуючий, бо мова йде не тільки про Залужного, йде про цілу низку командирів, яких збираються чи пересунути на інші місця, чи звільнити. І всі західні видання, ну всі тут поважні, да, все ж таки стверджують про те, що рішення вже прийнято, просто шукають час для того, щоб його здійснити, тобто відставки Залужного. А західна преса так само пише про те, що до Залужного є, крім симпатії українців, величезна симпатія українців, ще й підтримка на Заході. Знову ж таки, це таке от протистояння Зеленського з нашими західними партнерами. Незрозуміло, до чого воно призведе. Хочеться вірити, можливо, в те, що все ж таки Захід якимось чином відстоїть Залужний, але знову ж таки, ми повинні розуміти, ситуація ненормальна в будь-якому разі. Залужний військовий, Зеленський верховний головнокомандуючий, так? І тут ситуація така, що знаходитись в постійному конфлікті – це теж неправильно. Чи готовий Зеленський брати на себе всю відповідальність і стати вже не просто верховним головнокомандуючим, а реально людиною, яка буде керувати всіма військовими процесами в буквальному розумінні цього слова? Ми це подивимось. До речі, там цитується, знову ж таки, з джерел слова Залужного до Умерова, міністра оборони, з приводу того, що моя задача воювати, а твоя задача забезпечувати, так? І ви повинні справлятися з цією задачею, що, в принципі, логічно абсолютно. Це теж, до речі, стосується мобілізації, це не питання військових виключно, так, це питання політичної влади, бо це громадяни України. Ми живемо не в умовах військової хунти чи якогось військового управління, вони відповідають за мобілізацію.
Щодо мобілізаційного закону, який внесений, вже проект внесений в Верховну Раду Кабінетом міністрів, так, ну, найбільше, що мене, там багато чого, є спеціалісти, юристи, які більш це пояснюють. Я зрозумів одне, найголовніше, що нібито, тобто не нібито, а точно, забирати майно, арешт майна, банківський карток, управління машиною, це все все ж таки буде відбуватися через суд, а не якимось волюнтаристським рішенням військкоматів чи військових там. Ну, тобто це стає таким цивілізаційним, але перше, ми знаємо, що у нас, яка в нас судова система шикарна, так, в лапках. Це один момент, і що люди, які мають можливості, ну, зрозуміло, вони можуть так само вирішувати ці питання в судовому порядку. Але найголовніше, що вводиться це електронний кабінет військовозобов'язаного, так, і вже не треба особиста видача цієї повістки, автоматично вона приходить. Тому можливості для того, щоб якимось чином сховатися від цього процесу, стають мінімальними. Наскільки це буде втілено в життя, ми, звичайно, все це побачимо. Я розумію, що будуть величезні просто проблеми. І ми бачимо, я це бачу в соціальних мережах, в обговоренні, в себе, багатьох інших. Є певна, тобто не певна, є конкретна недовіра до держави, так? І люди, від яких вимагається захищати батьківщину, ну, грубо кажучи, жертвувати своїм часто не тільки здоров'ям, а й життям, ну, хоч вони все ж таки хочуть бачити якусь адекватність держави. Бо коли кожен день ти чуєш про корупційні скандали, хтось вкрав, хтось збіг, хтось ще щось, так? І тут держава вимагає від тебе найвищу віддати все, що в тебе є, тобто твоє життя, ну, звичайно, є певні сумніви. Тому, як я завжди казав, хорошого закону про мобілізацію не буде. Бо це треба було робити, і цим треба було займатися з 14-го, а по великому треба це займатися було з 91-го року, так? Ви, більшість з вас, на жаль, скоріше за всього, не знають мене і не знають мою біографію, але ті, хто знають, поодинокі, так, знають, що я 30 років займаюся просвітницькою діяльністю, я очолював і був членом декількох націоналістичних організацій в 90-х роках. У мене багато книжок, багато статей виходило в 90-х роках. Я саме на цю тему дуже часто говорив, порівнювавши, просто моя сфера інтересів були визвольні змагання 17-20-х років і саме питання армії, так, як це все відбувалося, як ми, грубо кажучи, профукали свою незалежність 100 років тому. Сьогодні був черговий виступ Путіна. Багато, ну, як завжди, всякої різної Маячні він там наговорив, але цікаво, він знов почав обговорювати таку цікаву тему, як демілітаризація території України. Десь на 100 кілометрів він вважає, треба відсунути і демілітаризувати, як він називає, територію України від Росії, щоб ми не могли обстрілювати мирні міста Росії. Що це входить в поняття в 100 кілометрів, тобто це мається на увазі впродовж всіх кордонів, всієї кордону України з Росією. Там може ще приєднати Білорусь. А одним словом, якщо так порахувати все, що хоче Путін, мова йде про те, що ми навіть не сумнівалися. Якщо йому дозволити, він зробить все, щоб дійсно мати кордон з НАТО, з Польщею, так би мовити, да, щоб Росія мала цей кордон, а не Україна мала цей кордон, тобто щоб Україна не існувала. Тобто питання виживання України як було актуальним, так і залишається актуальним. Не повинно бути ілюзії. Є певні моменти, звичайно, може бути якась заморозка, може бути, але це все він буде виходити з своїх можливостей. Не з того, що хоче Україна, а того, що він просто не може щось чинити, в нього не буде там грошей, не буде зброї, не буде людей, і це його змусить зупинитися. Все інше його не зупинить. Ніякі мирні переговори і надія, я бачу це надія і багатьох, не тільки в Росії, а й в Україні, про те, що якщо прийде Трамп до влади, що якимось чином ця ситуація вона може змінитися. Я все ж таки сподіваюся, що вона зміниться на краще для нас, і Трамп, як більш не керований західними елітами політик, він зробить якийсь різкий крок, який змусить Путіна зупинитися і, більш того, навіть наблизить його поразку. Хоча це не факт. Подивимось, як далі буде продовжувати ситуація з Байденом, з допомогою Америки. Західна преса пише про те, що зараз, от сьогодні вийшло звернення декількох лідерів європейських країн, Німеччини, Франції, Естонії, Чехії, з приводу того, що ми, вони європейці, обіцяли до березня місяця мільйон снарядів, ми не встигаємо, максимум дамо 300, треба щось робити, треба міняти підходи. І це все на фоні заяв Трампа, до речі, дуже цікавих, з приводу того, що він не те, що проти НАТО, він просто проти того, що Америка платить найбільше, витрачає найбільше, а якщо в випадку потрібна буде допомога Європи Америці, ну, наприклад, в війні з Тайванем, в війні з Китаєм, пробачте, ще й в чомусь іншому, так, то він сумнівається в тому, що Європа надасть якусь допомогу, ну, вирішальну.
І про це говорять теж європейські лідери, про те, що ну треба, якщо НАТО – це загальний проект безпеки для всього Заходу, ну в принципі так воно і є, то треба включатися серйозно в оборонну концепцію цього НАТО, тобто платити більше грошей, взагалі займатися більше військом, займатися більше інфраструктурою, ВПК, заводами, виробленням снарядів, про що я тільки що говорив, так? Це все дуже важливо для того, щоб, по-перше, Америка все ж таки при зміні влади не відвернулася від Європи, а відвертаючись від Європи, вона відвертається в тому числі і від України. Ну і по-друге, це самим європейцям потрібно, бо ця проблема, вона ж тільки починається насправді. І знову ж таки, в тому зверненні європейських лідерів так і написано, що програш України – це програш буде всієї Європи. І це факт, знову ж таки. Це банально, про це говорять вже багато років розумні люди, але це починає тільки зараз доходити розуміння. Ну, так побудована демократія західна, ми повинні це розуміти. Це процедури, це обмін думками, це плюралізм думок і це неможливість того, що прийшов якийсь Макрон, умовний, чи Шольц і сказав, давайте все кидаємо, 10% нашого бюджету вкидуємо на оборону, допомагаємо Україні. Ні, це довгий процес. Сподіваюсь, що протягом 2024 року він підійде до свого логічного кінця і десь через рік-два Європа зможе надавати все те, що вона обіцяє. Ну і завтра вирішальний день серйозний. Угорщина нібито погодилась на те, щоб не накладати вето на 50 мільярдів євро, які повинен дати Євросоюз Україні, але переговори ще йдуть до сих пір, і все ще не вирішено, багато чого не вирішено. Про це говорить делегація угорська, що вони торгуються і далі, бо вони хочуть кожен рік мати право вето, переглядати бюджет і мати право вето на цю допомогу. Так? Європейський Союз нібито погодився, європейські лідери, але зараз виникає ситуація, коли інші країни не хочуть давати можливості вето для Угорщини. Угорщина настільки вже набридла багатьом європейським державам, що вони не хочуть, щоб Угорщина кожен рік їх шантажувала. От така от ситуація на сьогодні. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, дивіться мої шорти, відео, так, їх більше передивляється, ніж цих аналітичних відео, але це логічно, такий алгоритм YouTube. І ще раз прошу, будь ласка, бо аналітика говорить про те, що половина тих, хто дивиться моє відео, не підписані, підписуйтесь.
І ставайте спонсорами мого каналу. Я обіцяю, буду ці гроші відробляти частішими ефірами, своїми стрімами на YouTube, якщо вам це, звичайно, цікаво, бо я розумію, що якщо не цікаво, ніхто їх дивитися і не буде. Все логічно, абсолютно. Тому бажаю всього найкращого, до наступних зустрічей.